Ще одна новинка дві тисячі двадцять третього року від компанії Carrello – модель під назвою Vento. Великі колеса, сучасний цікавий дизайн, мінімалістичний, але вартий вашої уваги. Великий капюшон з додатковою секцією та оглядовим віконцем. Кишенька для дрібничок, секція для вентиляції, захищена сіточкою та регулювання спинки за допомогою ременя. Колеса з матеріалу Ева непробивні та практичні, служитимуть довгі роки. Зручні гальма у вигляді педальки. В комплект до коляски входить чохол на ніжки та москітна сітка. Особливість коляски – це миттєве автоматичне складання однією рукою. Практична і компактна Carrello Vento. Купуйте Carrello Vento в нашому магазині з швидкою та безкоштовною доставкою в будь-яке місто України.